Ми на військовій базі, де тренуються українські рекрути, військові Збройних сил України. «Інтерфлекс» – так називається ця місія, і навчання максимально наближені до бойових. Тут моделюють ситуації, що можуть виникнути на передовій. Військових вчать поводитися зі зброєю, надавати медичну допомогу, навчають інженерній справі і тактиці. Це місія для тих, хто щойно приєднався до лав ЗСУ або має мінімальний військовий досвід.
Найскладніше, треба дуже багато думати.
Юрій до повномасштабної війни був іконописцем, жив при монастирі. Тепер вчиться воювати.
Дуже треба багато думати, розмишляти, особливо коли ти йдеш за головного, ти переважно більше не участвуєш, ти командуєш. І якщо що трапилося, що треба зробити, щоб все було по-правильному.
Ну і відповідальність.
Так, да, це дуже велика відповідальність.
Тренують військових іноземні інструктори, тому поряд із новобранцями завжди перекладачі. Дарина – одна із них. Вже більше року дівчина працює на цій військовій базі. Приїхала сюди одразу після закінчення вишу.
Я дуже хотіла бути причетною до допомоги і подумала, які взагалі в мене є навички, англійська мова, і дізналася про таку можливість перекладати на навчання для наших хлопців. І мене це дуже надихнуло, коли я приїхала і почала працювати, я нарешті почала себе відчувати, що я там, де я маю бути.
Навчання «Інтерфлекс» почалися влітку 2022-го. З тих пір інструктори підготували вже 50 тисяч українських піхотинців. Але нинішні тренування особливі. Військових приїхав відвідати посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний.
Пам'ятайте, що війна з кожним днем становиться все жорстокіше. Вона майже не залишає шансів вижити. Але все ж таки війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге. Дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. І на полі бою дивитися на такого ж самого товариша і намагатися врятувати його. Будь-що. Зберегти свого товариша, наскільки це буде можливо. Але цього ще мало. Мало зберегти себе, мало зберегти свого друга, свого побратима. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити тебе, або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, тут. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце замінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Інструктори кажуть, російсько-українська війна стає більш технологічною, тому навчання теж адаптують. У роботі застосовують безпілотники, а разом із цим і самі переймають досвід українців.
One of the benefits that we bring really is teaching some of our native tactics and doctrine, but learning also from Ukrainian Also, a lot of them have real experience with this.
Одна із переваг цих тренувань – те, що ми не просто навчаємо українських військових основ та доктрин НАТО, але також і самі вчимося в українських командирів, адже у них вже є чимало військового досвіду.
So we can take some of our theory and our doctrine, link it with their combat experience, and it adds a lot to them.
Відтак ми намагаємося поєднати нашу теорію і доктрину із їхнім досвідом.
So for our recruits, we're really looking.
У мене є дві дитини, у мене є дві маленькі доці. Тільки заради них, заради батьків, заради того, що це моя країна, я повинен, я пішов. Але з часом я зрозумів, що це не так то й страшно, що це можна і треба робити, і виконувати. І я вважаю, що кожен українець, кожен чоловік в Україні повинен захищати свою домівку, своїх рідних, своїх близьких, незважаючи ні на що, тому що це наш дім.
Аби навички військових покращилися, вже з нового року тренувальний курс планують продовжити із 35 до 50 днів і більше зосередитися на використанні безпілотників у бою.